Сьогодні відео.
Ну що тут є?
Він в ангарі.
Якого фіга він мене вбав?
А ти що? Ё-моё! Ну що ж, братва, недавно я розігрував колаж, а переможцем став Ава Самурай, братан, я тебе вітаю. Ти виграв калаш, вітаю тебе. Братанчик, не засмучуйся, бо скоро у тебе буде шанс отримати скіна від мене, так що давай. Підписуйся на мій Telegram, щоб не пропустити таку чудову подію. Братанчик, силочку залишу в описі для тебе. Всім привіт, братва, з вами знову я Псих, і сьогодні я вирішив зайти на Кобру, але на нову карту, на якій я ще ні разу не грав, братва. Я зайшов на карту PEI. Щойно я зайшов на PEI, початок у мене, звісно, був не дуже, тому що мене вічно вбивали. Ага, самі. О, поплага, ти що, сюди йде. Йо-моє. Зараз мене, здається, жрохнуть. Та чи не що, вбили мене. У my God. Ага, я понял. Я понял. Бо я хотів подивитися, що там у нас є. Тут чел у хату забіг з дробашем. Чел, чел, чел у хату. Так.
Я... Що, я не...
Ай! Запам'ятайте цю зустріч з цим ігроком Мамоном, тому що ми відправилися на воєнку і зустріли його там. І виявилося, він живе біля воєнки, і перший, кого ми зарейдили на сервері, виявився він.
Ні, не так. Я хз.
Ну, один лишень, походу. Ой-ой-ой, малышечка ревет, ревет, малышечка. Тур-тур-тур-тур-тур-тур-тур. Що ти робиш? Ти дурний? Ні, ну ти таке кончене, це просто.
Ну, я сидів.
Ні, ну ти таке кончене, це просто. Ром.
А що, ні? Нормально.
Капець ти кончений.
До речі, там треба якихось типів зарейдити чи що днів. Вони, коротше, троє сидять.
Та от повертаю.
Ну, то я не знаю, ти так подумаєш.
А він бебі боса вбиває. Ти його бив?
А вбивався.
Ти його бив?
Та, блін.
Та. Дон! Опа, ти диви, який сеньор. Який сеньор, давай, братик, біжи, давай, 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 синуля. Ой, є, попав. Петро, ти не спішіться, не спішіть. Опа, а що це у нас? А що це у нас за сладенький тут сидить?
А дай він на.
Ну там на горі.
Ну, будеш шефати, він до тебе біжить гарно.
Я радий, що він. Та я вижу.
Я не знаю, якщо він буде в стилі, я поможу. Якщо не буде в стилі, я не поможу.
Він у мене, він у мене, він у мене.
Ти ж взяв патрони, парі?
Мінус, він упав.
Ну що, ти б'єш?
Побач.
Ні, давай.
Він в ангарі.
Його зомбі вбив.
О, його зомбі був?
Тарік, ти дебіл, нас патроном оттуда фігарить, чи що? Дякую.
Це моє! Це моє! Куди ти забрав мій золото?
Відкрив.
Я хочу відкрити, Петро, не наближаюся до моїх подарунків. Підарунки, пацани, підарунки. Перший підарунок, другий підарунок, третій підарунок, четвертий підарунок і п'ятий підарунок.
А ну встигну розірвати.
Ні, ну щось підарунків. О, та тут во зомбі ліпший подарок випав, чим цей. Чим з цієї ялинки. О, граната, чи назис. Петросян, де він? Петросянчик. Йоме. Мамон спалив свою хату і вже остаточно лишився її. Я буду в такому. Ой-ой-ой. Що? Ви його били? Ми зараз падемо, пацани.
А як?
Ой-ой-ой, це око, пацани! Пацани! Пацани, це все моє! Давай, бехай. Я за лутом! Це око, пацани, пацани.
Це правда.
А хто все сосав? Алло, я лише встиг подивитися одну гранату забрати і все, вже все пропало.
Падаєте вниз, він прийде дефать хату, я його вб'ю.
Дай.
Давай.
Літон, літон.
На, ділдон. Ділдон, тримай, Петро.
Давайте зразу падаєте вниз.
Агай. А чого ти не чорнув?
60, 60, 30. Я понял.
Петро, ви файно рейдите, я не спорю. Маестро, это успіх.
Він на цей. Він там.
Да я в курсі.
А чого ви не...
Вообще не падає. Не, вообще не
А де він? А де він?
Он 35.
Що, бехнули? Що там?
Ніфіга.
Єма.
Що там?
Він ж прийде хату дефать, і я його вб'ю.
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Бо у нас так фішок нема, хотіти його вб'ємо трохи.
Пацани, я ще відчуваю, що там кал. Красавці. Це він?
Це не він. Ні.
Це він.
Це другий.
А.
Це його тім, це його тім, це його тім. Да, все нормально.
У, він у мене...
Тім його зайшов. Походу лут це він.
Так він і був.
Ні, ніфіга не
Так він і був. У нас закінчилися сішки, і я вирішив хомнутися на базу, щоб скрафтити ще пару штук для того, щоб дорейдити той будиночок. Це не похоже на виживання, це похоже зайшов на Петро і Петро рейдить. Та ще Петро поклади, що тобі жалко сішок. Я тобі 5 сішок дав, то 2 поклав.
А ну війна треба брати.
Давай, Петрику, давай.
Сам. Не так.
Щось випало.
Ну поки що типу норм.
Повний кал випав.
Одного самі.
Повний кал випав. Це з двох сейфів, не з одного.
Це з одного імбіцила.
Це з двох.
Там один трохи.
Що тут?
Найки новий, новий.
Метал! Метал, пацани! Та тут нема!
Все, коротше, ви лутайте як так.
Ви вниз згортали, хлопці. Тут 200 металу. Не чіпай мене. А ти що? О, ё-моё!
Я сказав, о, я сказав, що буде не ок.
Ё-моё! Ё-моё! Ё-моё, це що таке, хлопці? Це що таке?
Я сказав, що це буде не ок.
А ми що не...
Це питання.
Та куди ти бахаєш? Ти це забери. У мене місця нема.
Да, є.
Там купа луту. Та там, о, я казав, що там говно, пацани, казав.
Ну, тут я не знаю, це
Пацани, ти йдіть нахер своїм металом, я оце заберу.
не то, що округ, тип.
Це не то, що...
Це щось більше.
Це ж патронів купа на цей, на РПГшку.
Так, коротше, ви все.
Клей беріть!
Так.
Клей беріть! Ішаки беріть клей! Та так багато рейдів я ще ніколи не бачив, але завдяки цьому будиночку ми знову змогли скрафтити ще сіг і знову піти відправитися кудись когось за рейд.
Ладно, я повертаю.
Все виберу.
А хто турель включив? Та включи турель, то вона хоч дефала. Блін, бензин закінчився. Що там? Петро, ну ви просто рейд. А давай, ти просто вікно бахнув?
Так.
Куди ти? А що ти робиш? Ні, ну з палки ти чудово злотив, Петро. Ну давай, бахай сейфи. Сейфики бахай. Нуля.
Я зараз тонко цей.
А ти всі накоцав? Ой-ой!
Давай.
Ні, ну це говно якесь, говно якесь, говно, продовжуй. Ой-ой-ой. О, клей, пацани!
Драука.
Клей, пацани!
Драука.
Давай, давай, рейджагай. Йо, тут клей, пацани!
Ні.
О, а я бігав, клей шукав.
Не треба. Хорошо. Та тут руйна. Ребята.
Ти тут рейда кажеш, так?
Я доб'ю.
О, дерево, пацани! Ви якраз дерево.
То, то. Які його?
О, двері.
Біля мене.
Я понял, Саня.
Угу.
Ліво чекай, імбіцил.
Пацани, в мене є чудова ідея. Стакан, в мене є чудова ідея, надійна, як швейцарський годинник.
Він зліва щас буде.
Питання вирішено.
Все, пацани. Просто надійно, як швейцарський годинник, пацани. План. Я вчув, що біля нашої хати щось відбувається, а все виявилося, що по наших сусідів хтось рейдить, і ми відправилися туди, щоб подивитися, що там.
Да. Він мене чекає. А у мене нема чого у нього.
Я всіх порвав.
Ростеп!
Я подивив.
Петро! Петра Ростеп!
Росте.
Лечу, курва.
Петро тікає, Петро тікає, втік. Свого чемпіона маминого. Убив водяного. Ще один! Убив двох.
Ага.
В ангарі. Поняв. Бив. Ой, то дають.
Подивився, така лише половина хати, а ти прикинь, що там на другому поверсі. Коротше, а оцю 4 кубіка взагалі під ноль зносить.
Ти вже себе видів, ти сніговик говорящий.
Зроби так, що щось є.
О! Аух! Є! Просто рофл. У мене Dragon Pant є, я доб'ю.
Що ти доб'єш?
О! Сюди йде.
Тупо ти торгуєш з патронами?
Я сам, я сам, я сам.
Ой-ой, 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 ой-ой.
Стріляй. Все, Фарік, не йдеш. Все.
О! Там щось є вроді.
О!
О! Сішки.
Ми погано повчаємо. Турельки без генератора. Правильно? Та.
Мінус.
Та, що.
Мене ж мягко. Ой, в ангарі.
Де? Да, дорайжуй, дорайжуй, Ганя. Дорайжуй.
Що? Ну.
Ну, добре, я зараз крафчу цю фігню і також.
Ой-ой, тут пушок! Ой-ой-ой, тут пушок!
Будемо так.
Як виявилося, наш сусід був в онлайні, коли ми його рейдили, і він вирішив віддати нам лут, ну хіба ж не добряга? Але хто ж знав, що цей чоловік буде грати з нами далі? Разом.
На, вон, адмінку.
Закрий двері, чуєш, братішка, щоб ніхто не заскочив.
Короче, вот, все, что
Ой, ой-ой-ой, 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 братик, братик, ти що?
Ох, блядь.
Ти що, дядя?
Ебать.
Братан, ти що? Братан, великий тобі дякую.
А я казав закрити двері! Я казав!
У нього гівно було, тут має бути ще не. Або, о.
Во-во-во, тут то його компаньйон той.
Компаньйон.
Компаньйон з лутом. Ой-ой. А що то?
А компаньйон смачний.
Ну, то диви, два рубзака в школу видно йшов.
О.
Ох, ебать, у нього там турель.
То треба бахати по цьому. По даху, Володя. Що є?
Мене вбили.
Чого, щоб.
Я даю вам калаш, и все, мне не нужен он ваш.
Хай він калаш викинув.
Это ваш калаш.
Каже, йому не треба.
В нього отут, а зараз, коли ми це зламаємо, тут в нього буде спальник, і потім під спальниками буде цей.
Пацани, прикривайте, йдем.
Відходь!
Давай.
Де?
Ой-ой-ой, то там купа пушок.
Опа! Ракетниця! Ламай то.
Прикривайте, хлопці. Хлопці, прикривайте.
Постав сіху одну у то на ці штуки, вона би мала зламати.
Да Драгон Фангом можна.
Що ти віриш?
Та то довго.
Де ракета?
Ракетниць, не знаю, десь там вниз впала, походу.
А вона вилетіла, певно, чекай.
А де вниз?
Не стрибай. Тут треба йти вниз, але то треба.
Да.
А?
Вона снаружи, вона снаружи. Ракета.
Чекай, чекай, чекай. Тільки не бахай. Чекай.
Не бак.
Який ти нік, ага, ти пас. А, ладно, не треба. Можна взяти.
Та йо, є, лут, там лут, там він!
Я йду по ракету. Вон, все. Отам це. Тихо, я йду по ракетницю.
Там...
Ракета.
Петро, Петро, стрибай.
Я кинув ТП. Я підбираю ракету. Ні, я зараз ракетницю сюди шмальну, чекай.
А там той вот турелька? Давай, бігом, бігом, бігом.
А ну. Все, там, все, ти тільки сіхами тепер херачиш.
Йо, а там щось... А там турельки, а там є щось турельки, ні? А ну хтось скоч. Скочте хтось. Нема.
Не.
Є, на горі, другий поверх. Турелька.
Я прикриваю, ставте сіхи. А ми можемо застроїтись, якщо би було би чим. Бо тут є це. Я зламав те, що.
Є, йой, тут є.
О, кирпичі в сіху, йо!
Динаміту кіку, хлопче.
Лутайте, я тут вас прикриваю. Мало, піздайте, піздайте, бо.
Йо.
О!
Йой, гранати, динаміт.
Дай всіх. Віддай мені.
Та Та ні, в мене є ліпша ідея.
То є ця?
А ну, хлопці, відійдіть зараз вуйку, да, з Джоса.
О! А ну, мене тут стане. Ну, блядь, больну. Ще є одна?
Ні, нема.
А, нема. А ну, що там?
Нема.
Всіх їх.
Сіху! Одну сіху треба чорну поставив, все, і не буде два великих сейфа. По центру, по центру.
Чекай, чекай, вуйку, не видить трохи.
Ну, бабух.
Як же? Ой.
Роби баба.
Еба.
Що там, хлопці, чекайте. Ззаду тіп, пацани!
Тут один наш, тут ТНТ я граната.
Та який наш? Тут нема наших, хлопці.
Тут вот тільки огурець, який з нами тут.
Та тут два тіпа.
Який?
Два!
Два, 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 два типа на.
А, та це один хелпер, а один цей.
Йо, хлопці, а тут якийсь лут був чи то?
Огурець, іди смотри, смотри, що забирай, забирай, хуя нет, хуя нет.
Пацани, даруємо вам цей лут прекрасний, хлопці, ви готові до цього чудового моменту?
Так.
<laughs> Ти що того мусор викидаєш на вулиці, йому? А на кінець ми вирішили зачистити Харбікон від зомбі, але все було не так просто, тому що Нінада дядя приходив за нами, щоб забрати наш дорогоцінний лут і вбити нас.
Діємося на пару сішок. Або на пару драгонфанів.
Ще на пару дрон фангів? Не здається, що зараз просто, ну, фонарик виб'є.
Так. Або ракети. Тоді можна буде. Ох, мене зажали, хлопці, це так не можна.
Я прижали трохи, так?
Люблю зажимати. Я не люблю зажимати.
Ха-ха! Коло стінки, та?
Ха-ха-ха. Вот, а, вот тип прибіг, алло, мене тип ёбнув, на мені тип. Ви тупі, Тарас, я казав лутати. Курва, сказав, хоча б один біс по кругу лутати.
По кругу?
Добре. Мене Саня, там ще один.
Та блін.
Що пизда, хлопці, курва, я казав, що ви робите, єбать.
Та що ти кипішуєш, ще не все трачено. Я зараз поки там буду підбивати півроку, ми зараз туди прибіжимо там двоїх.
Біжи, блядь.
Та чекай, та візьму якусь мотикалку.
Я єблю. Ну.
Гуси несуться в полі.
Чуєш, а в тебе в надвірні яка черга?
Черга чого?
Світла.
Та я знаю, якась є якась.
До тебе в Франківську область я сижу на 2,2, курва мать. Слава Богу, нині відмінили відключення.
Ну тут нині раз виключив зраді. З 9 до 10.
Ні, у мене відмінили вообще відключення.
Та? Ти повезло, йо.
Ну, та в мене ж, я ж курва живу в брехні, мене твоя та тесика тебе обезпечує світлом, ти що думав?
Ну, то ти собі сам там через кабель носиш світло, ти.
<laughs>
Через ведро собі там ведро, ведро, ти пішов.
Йой-йой, тихо, тихо, Петро, ти там не на морі.
Саша, та ходи швидше, блядь, ми два з Петра вже зараз будемо махати.
Я щось вижу, треба до вас тепнути, бо я до завтра буду йти.
Сука, де воно там є, блядь, зараз зажму нахуй пизда йому.
Зараз прижимаю ще від тої стіни.
Прижав нахуй одного, того не надо дядя, який мене був вбив.
<laughs> Та не надо дяді.
Ну, блядь, прижав нахуй.
Де його чи мейт?
Во мій лут, мій аур, блядь.
То мій є ух.
Ні-ні-ні, в мене аур був, того він. Біля будки, коли він бив, то мій.
Ні, у мене. А, то не мій. А мій я тут водість був. А, мого вже нема. Мого вже нема.
Є ось. Отут у мене.
Давайте тих зомбі.
Йо, даємо трохи пер.
Ходіть. Ні, ходіть, ходіть, дивіться двоє, я вбиваю зомбі. Будь ласка, ходіть, дивіться, щоб ніхто знов не прийшов.
Ага.
Добре, я буду бігати. Біжи, біжи!
Блядь.
У мене тип.
Убив!
Ну я казав, а мене хто слухати буде самі?
Це не Папа Римський вас слухати, Владислав. Ти така. Бебі бос, бебі бос! Владік, Владік, Владік ззаду!
Його треба вбивати.
Гаси його! О!
Тіп!
Мене зараз загасять!
Де він там?
Мене загасили! Чого ви ззаду мене стріляєте сюди?
Та, бо там тіп десь сам є.
Там ще є. Ой, ю, що ти мені Та йди до дупи. Во, чел біжить, чел біжить, сюди. Бив одного.
Та зліва біля мене що вбили?
Та кілько їх тут?
Хтось там живий є?
Я живий. Я живий, я сильний.
Да.
Живі, будь ласка, я сі тепаю. Я там вбив двох далеко був. Курва мать.
Де він, де він?
Блядь, то страшно.
Нам треба швидше цього боса вбивати.
А то не тільки боса треба всіх вбити.
Все, все, зомбі, зомбі. Зомбі всі лишили, хлоп. Хлоп.
Вас ще стріляють. Добили?
Ще один.
Ще десь один ці лишив, походу.
Є, хлопці, йоу! Йоу, граната.
Лутай на хом, лутай, лутай на хом.
Граната, ВСС-ка. Братанчик, дякую тобі, що дивився цей відос до кінця. Я дуже дякую тобі. Став лайк та підписуйся на канал, братанчик. Ну що, зустрінемося в UNTURNED. Па-па!